У Миколаєві цієї ночі знову було гучно. Ворог почав обстрілювати місто о першій ночі та на світанку. Потужні вибухи зафіксувала камера вуличного спостереження.
Ну, сталося потрапляння ракети в центр будинку, произошло руйнування несучих конструкцій. На зараз розсматриваємо питання, е, скажімо так, зняття всіх угрожаючих конструкцій, які можуть внаслідок обрушення нанести шкоду мешканцям. На даному етапі це всі роботи, які плануємо проводити.
Жителі навколишніх будинків ночували в укритті. У цей мікрорайон влучили вже втретє. Через близькість до розбомбленої споруди. Усі жахіття прильоту відчули на собі.
Мы слышали, как оно рухнуло, и подвал за- заполнился дымом. Э, д- Дымом, пылью, в общем, непонятно что. Мы не знали, куда нам выскакивать. И это. О. Потом мы вышли, уже по- по- четыре удара было, а потом затишье было, и все.
Одна з ракет влучила у студентський гуртожиток. Він зруйнований вщент. Внутрішні бетонні перекриття від четвертого до другого поверху завалилися. З обох боків на вцілілих стінах пішли тріщини. Не залишилося жодного вцілілого вікна. Ось такі цеглини та брили і каміння розкидані на півкілометри. Ступінь руйнування самої ж будівлі визначать фахівці. Від ранку тут працювали комунальні служби, розчищали дорогу для проїзду транспорту.
Тут багато уламків е, каміння, тому треба важка техніка, яка буде одразу загружати в самоскиди всі ці величезні глиби та розбите, е, та розбиті вікна. А вже бригада подгота- готує е, купи сміття, які також ми загружаємо в техніку, і все це вивозимо е, до сміттєзвалища.
Вибуховою хвилею частково пошкоджений і приватний сектор. Кількість вибитих вікон та зруйнованих дахів фіксують співробітники місцевих адміністрацій.
Зараз ми пройшлися, подивилися всі будинки, які прилеглі для, до цієї будівлі. На сьогоднішній день от функція адміністрації разом з департаментом житлово-комунального господарства – це надати першу допомогу мешканцям, які постраждали внаслідок обстрілу. Що це передбачає? Це видача плівки, видача листів О С Б і видача матеріалів для у разі пошкодження покрівлі.
Військова комендатура оборони Миколаєва повідомила, обстріляли місто з території тимчасово окупованої Херсонщини, гатили з двох різних типів зброї.
Миколаїв зазнав комбінованого ракетно-артилерійського удару. Околиці міста, які ближче знаходяться до лінії фронту, було обстріляно ракетними системами залпового вогню типу «Ураган», застосували касетні боєприпаси. Окрім того, центр міста було обстріляно знову ракетами протиповітряної оборони С триста. Кожна ніч для миколаївців – це лотерея по факту.
Ніхто не знає, який будинок прилетить сьогодні.
На місці обстрілів поліція збирала докази воєнних злочинів. Саме місце влучання ракети обгородили для безпеки перехожих.